Ще з народження маленький Сашко зовсім не чує звуків. Коли йому було півроку, його мама помітила, що він не реагує на її слова, тож звернулась до медиків. Фахівці підтвердили невтішний діагноз – дитина не чує на два вуха повністю.
Він взагалі ні на що не реагував, він навіть на ім'я не реагував, ні на що. По нинішній день ніц не чує. Але провіряли, зносили далі слухові апарати, може, якусь реакцію подасть, але ніякої реакції немає.
Єдиним шансом почути світ та поступово навчитися говорити була кохлеарна імплантація. Таку операцію виконують у львівському «Охматдиті». Тож медики взялися допомогти дитині. Коли Олександру виповнилось два роки, йому встановили імплант.
Сьогодні наш пацієнт, він, він отримав кохлеарний імплант, це отримав під час операції. Імплант складається з двох частин, з внутрішньої частини і з зовнішньої частини. Внутрішня частина вживляється в слимак внутрішнього вуха під час операції, а сьогодні буде підключення зовнішньої частини, і це вже буде, пройшло повне загоєння. Фактично ми маємо вже сьогодні ну, велике свято, радість в тому, що дитина буде чути.
Не можна, ні.
Останні налаштування, і вже за мить маленький Сашко почує перші звуки.
Ага. Він вже зараз чує, але він чує тихіше, тому що мозок ще не адаптований. Ми даємо зазвичай тихіше і потім поступово піднімаємо.
Після цього хлопчику будуть щотижня збільшувати гучність задля поступового звикання мозку до звуків.
Я думаю, що він буде чути, треба на це час. Спочатку запрограмували в процесор п'ять програм і поступово потрібно їм буде переключати щотижня. Пізніше за п'ять тижнів вони повернуться, ми знову зробимо п'ять програм. І так до того рівня, поки він не буде чути комфортно всі звуки.
Паралельно Сашко буде відвідувати заняття сурдопедагога задля розвитку мовлення.
Зараз завданням найперше це буде ознайомити дитину зі світом звуків, щоб він розвивати його слухову пам'ять, щоб він навчився розуміти значення звуків.
Зазначимо, що Олександр став шостою дитиною, якій виконали кохлеарну імплантацію в Охматдиті. Усе зробили безкоштовно, так як дороговартісні імпланти лікарні подарувала компанія-виробник. А сьогодні медзаклад отримав ще десять імплантів від держави, так як клініку дитячої отоларингології включили у державну програму кохлеарної імплантації.
У Львівському «Охматдиті» є програма слухових імплантів, яка передбачає чотири етапи. Це є виявлення, раннє виявлення і скринінг слуху і діагностика слуху. Друге – це остаточна діагностика слуху і визначення показів до кохлеарної імплантації. Третє – це є хірургічне втручання, введення імпланту, введення електроду в внутрішнє вухо, в слимачок внутрішнього вуха, так званий початок слухового нерва. І четверте – це є комплексна реабілітація.
Отож дітям, яким потрібна така допомога, можуть її тут отримати. Операції абсолютно безкоштовні. Пріоритетом є діти до трьох років з глибоким двобічним ураженням слуху. Записатись на консультацію можна, заповнивши Google-форму, яку можна знайти на сторінці медзакладу. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.